Відверто кажучи, що наші первинні профспілкові організації – це родзинки діяльності взагалі організації обласної, тому що, перш за все, очолюють їх дуже цікаві і дуже талановиті працівники. Вони створюють команду, яка дозволяє їм здійснювати дуже багато таких цікавих замислів. Це і, перш за все, питання, зв'язане з культурно-масовою роботою, з різними напрямками діяльності, як по захисту членів профспілки, так і створюють необхідні умови для культурно-масової роботи. Я дуже люблю наші навчальні заклади, наші первинні профспілкові організації і команди первинних профспілкових організацій, які обрані до профкомів.
Сьогодні відбулася зустріч первинних профспілкових організацій області. Це були присутні п'ять організацій. І відбулося дві, дві години чи три години ми займалися, обмінювалися досвідом. Кожна організація презентувала себе як індивідуальність, як невід'ємна частина від профспілкового руху. Зараз у нас перерва, і після обіду буде пісочна терапія і тренінги для студентів членів профспілки. Ця зустріч відбувається напередодні Міжнародного дня студента, де традиційно Чернігівська обласна організація профспілки працівників освіти і науки вітає студентів і дарує їм подарунки. Сьогодні цей подарунок – це пісочна терапія та тренінг «Успіх, успіх в навчанні, успіх в роботі, успіх в особистому житті».